Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Про що ця загадка? Так, ця загадка про транспорт. Сьогодні ми будемо говорити про транспорт помічника людини. Навчимося його описувати. Пропоную виконати завдання. Продовж речення.
Я бачу синій літак. Повторіть, діти, за мною. Я бачу синій літак. Я бачу синій автомобіль. Повторіть. Я бачу синій автомобіль. А зараз складіть речення самостійно. Я бачу синій вертоліт. Скажемо разом. Я бачу синій вертоліт. Я бачу синій автобус. Повторимо разом. Я бачу синій автобус. Пропоную скласти описову розповідь про транспорт. Спочатку треба сказати, як називається транспорт, до якого виду належить, потім якого кольору, якої величини, з яких частин складається і хто керує транспортом. Послухайте мою розповідь. Це вантажівка, наземний транспорт. Вантажівка зеленого кольору. Вона велика, складається з кабіни, кузова, колес. Керує вантажівкою шофер. А зараз, діти, спробуйте самостійно скласти опис цієї вантажівки. Діти, я хочу вас попросити, будь ласка, погляньте кожен у своє віконце. Яка погода у вікні? Який сьогодні день? Ясний чи, може, хмарний? Яке у вас небо? Хмарне чи ясне? А щоб стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло що? Так, сонечко. Сонечко кругле, жовте, спекотне, веселе та тепле. Коли на небі світить сонечко, що ми можемо сказати про таку погоду? Погода сонячна. А коли з хмаринок йде дощик, то про таку погоду кажуть погода дощова.
З давніх часів люди намагались визначати погоду, основуючись на народні прикмети, поведінку птахів, напрям вітру, прозорість неба. Люди помітили, коли кульбабка ховає свої пелюсточки, буде дощ, а коли зранку блищить роса на траві, буде сонячний та ясний день. Усі відомості про погоду ми отримуємо завдяки щоденним спостереженням за нею, а також з різних джерел – радіо, телебачення. Малята, стежте уважно за змінами в погоді. Виходячи на вулицю, не забувайте дотримуватись правил дорожнього руху. Будьте уважні, це допоможе вам зберегти своє здоров'я та залишайтесь в безпеці.